Привіт, мене звати Volodymyr Viatrovych, я історик і це проєкт «10 днів незалежності». Чому 10? Сталося так, що за останніх 100 років наш шлях до свободи був звивистим. Я вірю, що розуміння поворотних моментів на цьому шляху – наш ключ до спільного майбутнього. Тому запрошую разом зі мною пережити ці історичні події, побачити їх очима учасників. Я завжди пам'ятатиму ніч з 21 на 22 листопада 2004 року. Весь день перед тим ми, активісти громадянської кампанії «Пора», робили все, щоб захистити вибір українців на виборчих дільницях. Це був день голосування, другий тур виборів президента України. Я пам'ятаю напади бандитів на виборчі дільниці, викрадення виборчих бюлетенів, підвезення проплачених виборців на автобусах. Ми робили все, що могли, але влада все одно проголосила президентом Януковича. Всі були дуже втомлені, але ніхто не збирався спати. Всі розуміли, що настав переломний момент в історії країни. Або народ повстане і захистить свій вибір, або демократії на цьому настане кінець. Тому замість сну ми роз'їхались по київських гуртожитках піднімати студентів на протести. Помаранчева революція стала великою несподіванкою для західного світу. Там ледве навчилися відрізняти українців від росіян. І раптом тут відбувається безкровна революція. Українці повстають на захист прав людини і демократії. Так само, як це було в країнах Східної Європи наприкінці 80-х, початку 90-х.
Помаранчева революція дещо нас вирвала з контексту пострадянського регіону, тому що очевидно, що там, де була сформована культура, яка призводила до авторитаризації режимів, влади, впливу, і суспільство цьому не заперечувало, це був наслідок руху в інший бік від демократичного Заходу. Помаранчева революція поставила крапку над тим питанням, хто ми є.
Насправді, для тих, хто стежив за українською історією, помаранчева революція не стала чимось випадковим. Адже задовго до помаранчевого майдану українці вже виходили на масові протести в центрі столиці. Чи існує зв'язок між цими подіями? Щоб дати відповідь на це запитання, нам треба перенестися в 1990 рік.
2 жовтня 1990 року на площі Жовтневої революції було не дуже людно. Це був звичайний будній день, вівторок. Двоє патрульних міліціонерів ошелешено спостерігали за незвичайною подією. Близько сотні молодих людей, які з'явилися наче ні звідки, організованою колоною зайшли в центр площі і почали розкладати намети. Просто посеред міста. Друзі, настав час вибору. Або ми доб'ємося незалежної демократичної України, або залишимося колонією імперії, духовно бідним, денаціоналізованим народом. Так починався текст звернення учасників студентського голодування, яке увійшло в історію як революція на граніті. Головними вимогами студентів була відмова від підписання нового союзного договору і перевибори Верховної Ради за новими демократичними правилами. Голова Львівського студентського братства Маркіян Іващишин був певний, що їх заарештують вже в перший день. Але львів'янам вдалося обдурити КГБ, який стежив за студентським рухом. Вони розповсюдили чутки, що акція відбудеться в Маріїнському парку. Там їх і чекали міліціянти, яких, за спогадами очевидців, було більше, ніж дерев. Про те, що насправді наметове містечко буде на Хрещатику, знали лише кілька людей.
Революція на граніті була ініційована молодим поколінням українців, які розуміли, що відбувається певний етап переходу від імперії, частиною якої була Українська Радянська Республіка, до незалежної держави. І це ключовий етап, коли не можна бути пасивними. До неї приєднували вже інші покоління українців, навіть ті, які плекали ідею незалежності в часи, коли про неї можна було лише мріяти, але не були достатньо активними.
На початку акції більшість її учасників, 80%, були з трьох галицьких областей. Але незабаром до них почали долучатися студенти з інших регіонів. Протест набував всеукраїнського масштабу. Переломним став другий тиждень, коли комуністи спробували влаштувати провокацію. Під приводом покладання квітів до пам'ятника Леніну на Хрещатику вони сформували велику колону курсантів військових училищ і спрямували її просто на наметове містечко. І тут сталося щось неочікуване. Кияни, які досі, здавалося, байдуже спостерігали за студентською акцією, раптом вийшли на захист учасників голодування. Тисячі людей створили живий щит перед наметовим містечком і не пропустили комуністів. Цей сценарій в тому чи іншому вигляді буде повторюватися на кожному наступному майдані. Його не завжди починали кияни, але без їхньої підтримки жодна з українських революцій не мала б шансу на успіх.
Як на мене, намет – це вираз того, що громадяни, які виходять з протесту, не збираються нікуди йти і готові на довготривалу діяльність на тій території, де це можливо, де це досяжно, а саме на вулиці. Коли ви, скажімо, під покровом ночі бомбите, громите органи державної влади, їхні будівлі – це одна історія, а коли ви виходите з відкритими обличчями, по суті, сідаєте посеред центральної площі столиці своєї держави, озвучуєте перелік вимог і кажете, ми нікуди звідси не підемо, це символ готовності боротись до кінця.
Вже виросло ціле покоління українців, які навіть не уявляють, що колись ця площа мала іншу назву. А насправді навіть не одну. За Російської імперії понад 40 років вона називалася площа Думська. За совєтів змінилося три назви. Спершу площа Радянська, згодом імені Калініна був такий соратник Сталіна, а останні 15 років перед незалежністю площа Великої жовтневої революції. До речі, саме словосполучення «Майдан Незалежності» народилося теж під час студентського голодування. Михайло Канафоцький, один із координаторів акції, написав так на табличках, якими позначили територію наметового містечка. Мине рік, і площу Жовтневої революції офіційно перейменують в Майдан Незалежності. Революція на граніті сильно підштовхнула процеси до незалежності України. Але сама країна залишалася дуже совєтською і залежною від Москви. Після Кравчука українці обрали президентом Леоніда Кучму. Це був типовий червоний директор, так називали комуністичну промислову еліту. За Кучми сталося дві речі в економіці та політиці, які на довгий час визначили траєкторію розвитку країни. Перше, економіка сягнула історичного мінімуму. ВВП 1999 року дорівнював лише половини рівня 1990-го. Це найгірший результат серед постсовєтських республік і світовий антирекорд. Другий важливий момент, який стосувався також і політичної культури в країні. За Кучми відбулася концентрація капіталу і активів в руках кількох фінансово-промислових груп, які встановили монополію в цілих галузях економіки. Це був бізнес, зрощений з політичною системою, а його статки з державним бюджетом. За російською калькою цих супербагатіїв назвали олігархами. Попри низьку підтримку виборців, у 1999 році Кучмі вдалося переобратися на другий термін. У пригоді стало те, що два ключових конкуренти не змогли взяти участі у виборчих перегонах. Екс-прем'єра Павла Лазаренка заарештували в США через відмивання корупційних коштів. Лідер прозахідної опозиції В'ячеслав Чорновіл загинув у загадковій автокатастрофі, яку досі його соратники вважають замахом спецслужб.
Кучма був не проти залишитися і на третій термін. Він мав кого наслідувати. Адже так зробили більшість його колег по СНД – об'єднання колишніх союзних республік, які залишалися в орбіті політичних впливів Москви. Але сталася подія, яка перекреслила амбіції Кучми. Зник опозиційний журналіст Георгій Гонгадзе. У парламенті оприлюднили записи, на яких голос Кучми говорив про фізичну розправу над журналістом. Пізніше знайшли обезголовлене тіло. В Україні почалися масові протести. Їх назвали «Україна без Кучми». Саме таким було гасло протестувальників. Це гасло виявилося привабливим для дуже широкого кола політичних сил. В акції брали участь 24 партії. Серед них і запеклі політичні опоненти – ультраліві, соціалісти, ультраправі, УНА-УНСО, націонал-демократи.
Це був досвід об'єднання, це був досвід довготермінової боротьби, тому що Україна без Кучми в часових проміжках вона тривала довше, ніж Помаранчева революція, до прикладу, або навіть Революція Гідності. І це готовність об'єднуватись навколо ідеї, яка заперечує щось. Тоді як наступні революції, мені здається, на моє глибоке переконання і відчуття, це було за щось.
Учасники акції «Україна без Кучми», як і студенти 1990-го, розбили наметове містечко на Майдані Незалежності. Але згодом погодилися перенести його сюди, на Хрещатик. Влада під приводом реконструкції закрила Майдан. Табір на тротуарі виявився вразливим до несподіваного наступу. Що врешті й сталося, коли спецпризначенці міліції «Беркут» знесли наметове містечко. Пізніше цієї помилки вже не повторювали. Хоча Кучмі вдалося придушити протестний рух, справа Гонгадзе і акція «Україна без Кучми» обвалили рейтинг президента. Водночас зростала популярність прем'єр-міністра Віктора Ющенка, який мав репутацію прозахідного реформатора і проукраїнського лідера. За прем'єрства Ющенка нарешті почала зростати економіка. Олігархічні клани натомість поставили на проросійського кандидата, вихідця із Донбасу з кримінальним минулим.
Мені здається, що не було консенсусу еліт навколо прізвища Віктор Янукович. Був консенсус окремих маленьких груп, і, зокрема, Леоніда Кучми, і груп, які готові були продовжувати в цьому зрозумілому спектрі політики, правил, системи координат наступний політичний цикл. Консерватори щодо корупційної системи управління скоріше інвестували в Януковича як кандидата, тоді як ті, хто хотів зміни політики, зміни доступу до ресурсів, навіть в умовах невизначеності, вони поставили на Ющенка.
Напередодні виборів соціологічні опитування показували, що перемога буде за Ющенком. 5 вересня його запросив на вечерю щойно призначений голова СБУ Ігор Смішко. На другий день Ющенку стало зле. Із симптомами гострого отруєння його терміново доправили в австрійську клініку, де лікарі виявили в нього токсичну речовину – діоксин, яка в тисячі разів перевищувала граничні норми. Ющенко вижив, але його здоров'я було підірване, а обличчя спотворене. Ця справа так і не була розкрита. Було очевидним, що вибори будуть безпрецедентно брудними. Як саме будуть красти перемогу у Ющенка, опозиція вже знала. Кілька місяців перед тим відбулися скандальні вибори в Мукачеві. Саме там були апробовані каруселі, вкидання бюлетенів, бандити на дільницях, потурання з боку міліції фальсифікаторам. В результаті переможцем було оголошено кандидата від партії регіонів. Це була репетиція перемоги Януковича.
В той час я була активною учасницею громадянської кампанії «Пора», «Чорної пори», досить відомої горизонтальної структури, яка об'єднувала десятки тисяч активістів, студентів переважно в той період часу. Очевидно було, що готуються досить такі цинічні вибори, незалежно від того, хто би не переміг, переможе потрібний кандидат. Я була членом виборчої комісії, дуже молодою. В моєму досвіді були і розмови з членами комісії від Віктора Януковича щодо того, що буде вимкнути світло, вони розповідали, як це буде відбуватись, тому що навіть серед них були, наприклад, релігійні люди, які ходили до церкви і вони розуміли, на що в дуже короткий термін їх спонукають до яких дій, що це незаконні дії, вони не можуть їх реалізувати в тій мірі, як від них просили. Технології були дуже прості, примітивні, цинічні. Я б стверджувала, що Україна вже багато в чому прогресує і немає навіть перспектив їх реалізовувати зараз. Наприклад, вимикалося світло на дільниці в цей момент, там частина бюлетнів знищувалась, частина могла бути замінена і таке інше. Ми про це зараз вже говоримо як про такий дикий, дикий етап виборчих технологій. Безпосередньо після дня голосування, без будь-яких там особливих сценаріїв, ми сідали в автобус і їхали на Київ, тому що розуміли, що драма буде розгортатись тут, і весь Майдан я була в Києві.
Після першого туру голосувань серед прибічників Ющенка надзвичайно популярним став оранжевий або, як всі стали казати на західний лад, помаранчевий колір. Це був офіційний колір виборчої кампанії, але дуже скоро він став своєрідним розпізнавальним знаком.
Ось що писало інтернет-видання «Українська правда» напередодні другого туру виборів. Зараз у Києві помаранчевий став ледь не предметом всезагального психозу. Помаранчеві стрічки і на таксі, водії яких так люблять шансон, і на мерседесах, пасажири яких також люблять цю радіостанцію. Помаранчеві люди в ресторанах і в метро, в інститутах і школах, хоча діти не мають права голосу. Помаранчеве скрізь.
Помаранчеві навколо, мені здається, це все ж таки стосувалось виключного переліку регіонів, не всієї України, на жаль. Тому що такого діалогу чи такого відчуття масовості ви би не відчули в Донецьку чи в Луганську. І в цьому також був сенс, тому що інша сторона намагалась презентувати ворожість до тієї кольористики, символіки і таке інше.
21 листопада 2004 року відбувається другий тур голосування. Національний екзитпол показує, що на виборах переміг Ющенко. В нього 54%, в Януковича 43%. Але голова ЦВК Сергій Ківалов оголошує інші дані, де лідирує Янукович. Не чекаючи остаточного підрахунку голосів, президент Росії Владимир Путін першим вітає Януковича з перемогою. Ющенко звертається до своїх виборців із закликом вийти на масовий протест.
Наші дії будуть мирні, абсолютно відповідно до законів і Конституції, але адекватні до дій влади.
В той самий час, коли влада гнала БТРи під ЦВК і урядові будівлі, я вів колону студентів від політеху до Майдану Незалежності. Ми йшли поснулим містом, і я був зовсім не певен, чи кілька місяців роботи із розгортання мережі активістів, їх арешти міліцією, сотні акцій, чи все це не було марним. Сумніви розвіялися, коли ми прийшли до Майдану Незалежності. Тут же були тисячі людей із жовто-гарячими стрічками і прапорами. Революція почалась. Після майже місяця протестів влада змушена була піти на повторні вибори. 26 грудня їх остаточно виграв Віктор Ющенко. Так українці відстояли одну із базових свобод – право вибору, яка дозволила їхній країні залишатися демократичною, а отже незалежною. Україна стала незалежною державою у 1991 році. Але базові демократичні свободи слова, зборів, вибору її громадяни змушені були відстоювати і після цього, у протистоянні з совком, який зникав дуже повільно. Питомо українським способом боротьби стали майдани – масові протести в центрі столиці. В Україні та світі знають про Євромайдан 2013-2014 років, Помаранчевий майдан 2004 року. Але й не він був першим. Йому передувала революція на граніті, яка мала всі ознаки того, що згодом назвуть Майданом.